Жіноче пальто oversize від бренду Esmara зі штучної вовни усього п'ятсот гривень за одиницю. У лоті їх буде чотири, три буде чорних і одне буде такого гарного смарагдового кольору. Розміри тут будуть від ікс ес і до елічки по одному пальту. Вона йде трошки нижче коліна, вже не більш прохолодну погоду, дуже зручне, не тяжке, дві кишеньки з обох сторін, гарно защібається легко на гудзиках і гарний комірець, гарні рукава. Зараз покажу ще зелене, воно дуже гарно виглядає, також має, е, ось таку підвісочку, гарно чіпляти на, е, коли колись йдете в гості, на вішачок. Ось, е, гарні карманчики. Зовні це штучна вовна, а всередині ось така підкладочка. Дуже зручно, дуже стильно виглядає. Під штанці, під спідниці все буде прикривати і не продувати. п'ятсот гривень за одну одиницю, дві тисячі коштує лот. Замовляйте в менеджерів.